Добрый день, это Павел Павлович.
Здрасте. Очень приятно. Здравствуйте.
Я знаю, що це таке 5 днів кожні ходити на митницю. 5 років я ходив на таких машинах, значить, і 5 років мене змушували ця влада, що тоді бандитська, що тепер, підкорятись цим їхнім законам. Ми всі прекрасно розуміємо, що автомобільне лобі, яке очолює сам президент своїми олігархами, Васадзе, там ще декілька їх є, значить, вони чисто лобіюють свої інтереси і знущаються над народом. Не можна таке робити з своїми громадянами. Що підприємець, що звичайний громадянин мусить мати право поїхати за кордон, купити дешеве авто за 1000, за 2000 євро, заплатити, як у наших ближніх державах колишнього соцтабору, заплатити 200-300 євро податку всього і повністю розтаможити автомобіль.
Так.
Ми бачимо, що ви пробуєте якось вплинути на цю ситуацію. Ми бачили, що ви були в Луцьку на митниці так само. Значить, мусимо громадянське суспільство змусити в першу чергу цю Верховну Раду змінити виборчий закон, змінити ЦВК, самим заходити в Верховну Раду. Цих бюрократів, клептократів треба змінювати, не буде інакше ніякого порядку ніде. Це настільки цинічно влада взяла курс на те, щоб знущатися з людей, що це просто стерпіти не можна, це треба припиняти. І припиняти треба дійсно громадянським суспільством надзвичайним тиском на цю барижну владу. Інакше в нас нічого не вийде. Ці дії, розумієте?
Давайте, хлопці, я буду все робити, але ми зможемо тільки це зробити спільними зусиллями.
Однозначно.
Абсолютно. Я без вас нічого не зможу, і я хочу вам допомогти, тому що ну, це дійсно, ну, це знущання не тільки над вами, над здравим смислом взагалі. Ну що це, здравим смислом?
Порушуються права людини фактично.
Так, абсолютно.
Це є моя власність. Бачите, я є хазяйка машини.
Так. Так.
Це є моя Чому я повинна ото все робити? Поясніть мені. Кожні 5 днів їхати. Чому я повинна відчитуватись перед таможенником?
Це Європа признала, що це її машина.
Європа, це є, бачите, це є моя власна машина. Чому?
Так же самое можно купить телевизор.
Я сюди приїхав якраз за тим, щоб цю проблему вирішити. Я перший раз почав з того, що розмовляв, це було ще в грудні місяці з прем'єром, і це не дало результатів. Це визначає, що там тільки так розмовами це не досягається. Треба, щоб... Тобто я вас запросив ще тиждень, щоб у мене були всі цифри, конкретні результати, а після я готовий сюди приїхати і сидіти тут, і зробити разом з вами, щоб і не домовлятися, не зупинятися, поки у нас не буде конкретний результат для вас. Так?
Але це питання не лише Закарпаття. Закарпаття це лише
Ні, це Набагато більше людей і Львовській області, і на Волині, і інші місця. Закарпаття має ще інші проблеми. Це абсолютно що штучно робиться депресивний регіон, регіони, які повинен і має бути, ну, з розвитком, найбільшим розвитком в Україні. Ну, це всім зрозуміло, що Закарпаття має потенціал найбільшого розвитку в Україні. І що тут відбувається?
Але політики не приїжджають сюди. Абсолютно жодні.
Міністр не їздив.
Ніхто не приїжджає.
Я тут був багато разів тільки тому, що я бачу, це неможливо не побачити, який тут потенціал, як вони його знищують зараз.
Да.
Якщо б у нас були нормальні податки тут, якщо у нас не було б корупції, всі підприємства з цього боку б приїхали сюди, а не людей б забирали туди.
За корупцію.
Так.
У нас в основному очередь, всі їдуть в Словакію на роботу.
Так, я знаю, я знаю.
Чуть-чуть вам, чуть-чуть.
А буде безвіз, так, у вас і так є паспорта, а буде безвіз, у кого і немає ще паспортів, вони всі виїдуть.
В Грузії вже безвіз.
Я ще у 86-му році стояв тут як прикордонник на першому відділенні. Тут. Я знаю, що це таке. Так що я вас розумію. Так що, а після я був в ЧОПі. Так що добре, хлопці, тобто щиро дякую вам.
Дякуємо
І будемо разом працювати ще раз. І ще раз приїхав.
А вже коли можна якісь...
Пане, низько можна
Пане, можна?
Для мене головні результати, а не те, що поговорити.
Все, дякую.